Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Сьогодні я зранку почала працювати і почала тут виполювати, виполювати клумбочку. Виполола, тому що м, тут у мене ростуть гібіскуси трав'янисті. Бачите, вони ось вже починають відбивати. Відбивати вже молоді росточки. Я вже ну, десь, мабуть, через пару днів почну їх викопувати, ділити. Я це все покажу, як я роблю, і пересаджувати їх в горшки для того, щоб можна було продавати. Тут у мене, ну, їх так багатенько росте, буду всі викопувати. Всі-всі-всі. І під час цвітіння буду продавати, тому що тут є і сортові, і сіянці різні, і білі, і червоні, і фіолетові, різні, різні, різні. Тому це десь буде десь на кінець, мабуть, червня будуть вони у продажі. Ну, по-перше, тільки перша квітка хоч зацвіте, вже можна буде продавати, бо вже буде видно, який саме сорт. Тут у мене трошки півонії росте. Ось оця, що зацвіте, оця вже буде на осінь на продаж. Тому що ті, ті, що не цвітуть, я ще не знаю, де яка, не пам'ятаю, що я тут саджала. І тут у нас, як бачите, по краям росте е, піжма Гарадянова. На продаж, ну, можливо, буде тільки на осінь, і то небагато, як бачите, її у мене тут зовсім трошечки-трошечки її розсадила минулу осінь. І є зовсім трошки. Тут у нас ехінацея, сорт Pink Sorbet. Це вона така рожева, махровенька, не ромашковидна. Вітер такий зірвався. Тому що я, ну, скоріш всього, от, можливо, ще відкопаю кілька кущиків, проріжу і відсаду, відсаджу горшки, щоб хто не встигне зараз, то на літо буде вона у продажі, буде в горщиках. Ну, і ще почала, чому почала знімати відео, хочу показати вівсяницю. <clears throat> Я вже тут ось вистругала, все вже навіть стало чистенько і схоже щось на клумбу. Так от, вівсяниця, як бачите, вівсяниця, вона вже пішла, викинула свої стрілочки і буде скоро цвісти. Я не хочу, щоб вона мені насівалася, тому я буду це все відрізати. Зараз я покажу як. І заодно підстрижу саму вівсяницю, щоб вона була більш така компактна і хай наростає кущик сам і робиться ще густіше.
Просто беремо, піднімаємо весь кущик, і я не буду залишати велику длину, і підстрижемо стрижка. Знову. Якщо ви хочете собі розмножити її багато, то можете залишити собі її, оце насіння, залишити ці колоски. Вони, коли висохнуть, то дадуть вам насіння. Мені досить цих кущиків, вона досить швидко розмножується кущами, тому мені насіння не потрібне. Якщо вам потрібно, то можете залишати. Зараз я підстрижу всю грядочку і покажу, що з цього вийшло. Ну, от і все, гляньте, як вийшло хайненько, такий бордюрчик з неї. Так що, якщо у вас, наприклад, кущик чи два, а ви собі вирішили зробити такий бордюрчик, то можете залишити ці два кущики насіння, воно визріє і ви посієте його. Можна зразу, тільки воно поспіє, і можна зразу його висівати в землю. І на осінь у вас вже буде молодесенькі-молодесенькі сіянці. Вони перезимують, і на весну вже можна буде ранньою весною їх пересаджувати, ділити. Я собі це все розмножила кущами, тому що в мене були три величезних кущі, просто величезних, довго росли на одному місці. І я цієї зими, чи в кінці осені, не пам'ятаю вже точно, розділила, є відео. Кому треба, я дам посилання на нього і подивитись, як я її ділила кущами і саджала. Це з тачки. Це зараз піде в компостну кучу і все. Отак от. Ось такий бордюрчик з вівсяниці. Тут трошки викопувала на продаж, потім досаджу. Там у мене ще є рядочки посаджені, треба всюди піти, під, піти підстригти, треба її всюди. Тому що насіння мені з неї не потрібне. Ну, от і все за вівсяницю. Друзі, бажаю всім гарного дня.